Добрий день! Сьогодні ми з вами, дорогі наші гості, побуваємо на святі української писемності та мови в Центрі творчості дітей та юнацтва міста Тернополя. Щасливі ми, що народилися і живемо у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, зачувши рідне слово.
Теплими дощами, зваблим літом, роз'ясним блискучим оксамитом, запашним луга травневим сіном, пахнуть ранки неньки України, і на суші золотавим житом, і дахами, що снопами шито, чебрецем та гречкою в коліна, пахне по обіді Україна. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя золота. Заломаті оли, рути м'яти, полином і медом біля хати, споришем чубатим і димами, мила Україна пахне вечорами і молочним шляхом, золотим сузір'ям, волошковим світом, ліліями зілля, ніжними устами і духмяним тілом пахнуть загадкові ночі України. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя золота. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, Наче дівчина посміхається, Україна моя золота, чорнобривцями зелен рутою, ніжно пахнуть її уста, наче дівчина посміхається, Україна моя золота.
Пісню «Україна моя золота» для вас виконав Народний театр пісні «Співаночка». Керівник відмінник освіти України Людмила Стельмащук. Вірш «Рідна мова» читає Соломія Луканюк.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки. Українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдине так, як мати, мова кожного із нас.
Молитва за Україну виконує Марічка Петрів, солістка Народного театру пісні «Мікст», керівник заслужена артистка естрадного мистецтва Олександра Бурміцька.
Україно, молюся за тебе, як за матір, духовну, святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою Златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріших саду. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що світ заяснів. Україно, лише милосерді, час єднання синів настає, та для душі є наші безсмертні, про безсмертя молюся твоє. Та для душі є наші безсмертні, про безсмертя молюся твоє. Отче наш, в твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Українська мова створила українську народну пісню. Вона піднесла мову до чарівних висот, розкривши все її багатство і красу. Мабуть, не існує такого куточка землі, де б не лунала українська пісня. «Сивий коню» виконує педагог Центру творчості дітей та юнацтва Соломія Гоцик.
Сивий коню, сивий коню, сива твоя грива, Занеси м'я або завези м'я, де моя дівчина? Завези м'я або занеси м'я, де моя дівчина? Завези м'я, сивий коню, від брами до брами. Ой, чи вийде, вийде дівчинонька з чорними бровами. Ой, чи вийде, вийде дівчинонька з чорними бровами. Та не вийшла дівчинонька, вийшла її мати. Кому треба до моєї доньки, хай іде до хати. Кому треба до моєї доньки, хай іде до хати. Як увійшов я до хати, та й стався питать: ой, чи мені тепер женитися, чи на тя чекать? А я тобі, козаченьку, раджу не нараджу, коли мені кращого ся трапить, то я тебе зраджу. Сивий коню, сивий коню, сива моя грива, завези м'я або занеси м'я, де моя дівчина.
Починає на сході світати. Скоро, скоро народиться день. І взялася сопілка співати веселкових весняних пісень.
Твір «При долині кущ калини» для вас виконав зразковий ансамбль сопілкарів «Дударики». Керівник Оксана Гарник. «Зоре моя вечірня» виконує Єлизавета Чевелюк, солістка народного театру пісні «Мікс», керівник Олександра Бурміцька.
Розкажи я за оброєм, сонечко сідає, як у дрібна веселочка воду позичає, як широка сокорина квіти розпустила, а над самою горою верба похилилась, аж по воді розійшла зелені нити. А на вітрах гойдаються нехрещені квіти. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю, я скажу тобі, навіть спать не ляжу, а ти завтра тихесенько мені розкажеш.
Нема України без калини, як і нема без пісні солов'я. А ми народ, зернина від зернини, в біді і в щасті. Ми одна сім'я. Зацвіла в долині. Виконує зразкова дитяча хорова студія духової пісні «Фантазія», керівник Тетяна Дмитрук-Тимченко.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміяла дівчина дитина, ніби засміяла дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, зацвіла в долині червона калина, ніби засміяла дівчина дитина, ніби засміяла дівчина дитина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміяла дівчина дитина, ніби засміяла дівчина дитина.
Послухайте вірш «Мова рідна моя» читає Христина Пік.
Рідна мова моя українська, в світі гордо, натхненно звучи, волелюбна моя, материнська, мова рідна моя, не мовчи. Хай же світлою буде дорога серед різних нелегких доріг. Ми звертаємось нині до Бога, щоб тобі, мова, він допоміг.
Матір Божа, свята і єдина, дай нам щастя, любові й тепла, щоб квітуча моя Україна рідну мову, як стяг підняла. Будь прихильною, матінко Божа, жити праведно в світі навчи, щоб світила нам зірка погожа, мова рідна моя, не мовчи.
Мова єднання виконує педагог Центру творчості дітей та юнацтва Лілія Гук.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх, Бог дав нам єдине щастя, а у світ нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Мова – це той інструмент, який єднає народ в єдине ціле. З початком війни в Україні у фокусі є й мовне питання, яке на тлі повномасштабного вторгнення Росії стає все більш резонансним. Війна вплинула не тільки на відношення українців до Росії, а й до російської мови. Війна зрушила баланс на користь української мови. Багато людей через дії Росії вивчили українську мову, а ті, що говорили двома мовами, частіше почали використовувати українську. «Україна моя» виконує народний театр пісні «Співаночка».
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову лягнула калина, пишне намисто гілля, щедро добро колоситься, в золоті хвилі пшениця, серце моя батьківщина, це українська земля, Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що у козацьких могилах в диво волошка зійшла, я наче зоряну мрію, на рушники перешию, що для дітей України щастя земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Плекаймо чудовий сад української мови, донесений до нас із глибини віків. Шануймо ж мову наших предків, мову Шевченка і Франка. Нехай вона стане мовою наших дітей і онуків, мовою наших нащадків, щоб не зникла Україна. Щиро вдячні вам за повагу і увагу до рідної мови. Знайте її, бережіть, збагачуйте надбання свого народу, рідну українську мову. До нових зустрічей!